Вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн. З нами Людмила Хомутовська. Дякуємо, пані Людмила, що доєднались до мого каналу. Нагадую, що треба підписатися на канал пані Людмили і на мій канал обов'язково, щоб зробити, щоб популяризувати контент і підтримати нас. Пані Людмила, вся Україна застрашена реально, тому що всі чекають цього вибуха на ЗАЕС і чекають, чи бояться, читають, купляють ліки. Але ми маємо сьогодні з вами розібрати все, що всі міста великі, які, які навколо Запорізької АЕС, чи вон, в якому вони зараз стані, чи постраждають вони, тому що реально позиція міняється, все швидко міняється. Я нагадую, що на каналі збирає гроші для дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Треба вже купити цей дрон, там залишилось дуже мало, задонатим, будь ласка, і хлопці допоможуть нам всім перемогти.
Давай подивимося, що зараз ЗАЕС, да? Тому що якби воно вибухнуть, то вибухне, але давай подивимося, що зараз, і якщо це лихо відбудеться, то коли воно відбудеться?
Давай, давайте зараз.
От на сьогодні, так? Е, дивися, е, зараз у нас на сьогодні нам дають закоханих, і про що нам говорять закохані? Закохані говорять, що є якісь певні домовленості, домовленості, які не сподобаються нам на рівні там таємної інформації, але які можуть кардинально змінити ситуацію.
Мгм.
Ці домовленості досягнені от буквально вчора-сьогодні. Е, до, так що я думаю, що там ситуація трошечки міняється, там є нюанси, але нам е, дають вісім пентаклів про те, що найближчі дні вона якби буде працювати, там все буде більш-менш регульовано.
Мгм.
Це в такому плані, тому що там весь світ, нам говорять, працює над цим. Далі, якщо ми дивимося Запоріжжя, що буде відбуватися на Запоріжжі найближчого часу, і <clears throat> якби проаналізуємо. Да? Дивіться, Запоріжжя, шість мечів, виїжджають люди. Крім того, там у нас по Запоріжжю іде доволі великі обстріли, але в тема виїзду людей тут взагалі фонить, тому що із п'яти арканів про дорогу чотири, що виїжджають. Я так розумію, що всі піднялися і зараз хочуть виїхати. А чому? Тому що бояться цього хаосу, що може бути. Так що зараз по Запоріжжю, крім обстрілів, там ще масово виїжджають люди.
Тобто реально може місто залишитись пустим?
Ні, я не можу сказати, що там буде воно геть пустим, але те, що порідшає людей, це точно.
Добре, давайте тоді по-, тоді ми маєте, маємо проговорити про ситуації в різних містах і взагалі про, про те, що їх чекає. Тому що це ж якась є інформація про вибух, тобто кожному місту може щось загрожувати або не загрожувати. Запоріжжю загрожує вибух і радіація від ЗАЕС?
Ну, дивися, те, що вже приблизно декілька днів п'ятірка мечів. Чи загрожує? Ми стоїмо на краю, буквально ось, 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 п'ятірка, так? Чи загрожує? Загрожує. Тут все-таки є. Що буде з радіацією? Ну, нічого хорошого не буде. Якщо Запоріжжя, Запоріжжя накриє, і, і взагалі це перше місто, яке накриють, і там, ну, не побоюсь цього слова, буде пустка, не буде людей, всі поїдуть.
Це, тоді це реальна катастрофа, це зараження, це, це хвороби.
Радіація, ти розумієш, я живу в Чорнобильській зоні, я знаю приблизно, що відбувається, що, як воно розвивається. Там навіть ця вся історія, вона важка для початку для людей, які там знаходяться, а потім через років п'ять, сім, десять, там, знаєш, онко як грип майже всіх. Так що тут вже Україна це все проходила.
Пані Людмила, добре, тоді що е, Марганець? Що йому чекати? Марганець, місто Марганець. Давайте всі такі міста, які великі поруч, там скількись там кілометрів, в межах двох областей, трьох.
Ну, дивися, Марганець, і, і знову так не дуже е, відбувається щось таємне. Е, чи може це бути радіація, може, по жриці щось, що не бачиш, да?
Мгм.
Що, що відбувається. По трійки мечей те, те, що забере велику кількість жертв, е, дуже сильно активується і те, що приведе до хаосу.
Мгм.
Так що тут ну, не хороше. Не дивлячись на те, як я люблю змягчати, ну якось не виходить.
Ну, люди ж всі не можуть виїхати, пані Людмила. Це, це величезні міста.
Чи виїдуть всі люди? Ні, ну як завжди, да? Там, де будуть діти, там виїдуть, і знову ж піднімається тема, що якщо будуть виїжджати, то будуть виїжджати за кордон, а є люди, які нікуди не виїжджали, виїжджати не збираються. Так що така історія.
Тобто жінкам і дітям, сім'ям з дітьми краще виїжджати з того регіону.
Ну, краще виїжджати, але ж дивися, по двійки мечів, я повинна всі варіанти розказати. По двійки меча, мечів нам говорять, говорять, що ем, якби команда «Стоп», зараз путаний стан. Чому? Тому що пропонується якісь, ну, просто баснословні гроші, щоб цього не сталося.
Мгм.
Воно, бачиш, почали і знов пішли якісь домовленості. Можуть, я просто можу пофантазувати, можуть відмінити якісь там санкції, да, можуть щось там зняти. Ну, зараз дійсно оцей гвалт, який підняли, він не просто підняти, все-таки світ не спускає на тормоза те, що е, зараз роблю.
Мгм. А в цій ситуації гроші можуть вирішити це питання?
Дійсно можуть. Чому? Тому що там не тема про гроші, так? Там, розумієш, там тема, щоб люди працювали, щоб зупинити відток оцих іммігрантів, що є в Росії, тому що це якась супер проблема, хоча вони мовчать. Да? Там це їх тривожить, це їхня головна тема, і таким чином, ну, якось привести до рівня норми.
Пані Людмила, це, це сама висока точка в цій війні? Оце Запорізька атомна електростанція.
Да, вона йде в нас по страшному суду. А про що говорить страшний суд? Страшний суд говорить, що після, е, оцю, після нашої Запорізької піде відродження, знаєш, переродження. Ми йдемо на, якщо можна так, на регенерацію, на карту мир, на закінчення. Це максимально висока, максимально болюча.
Мгм.
Вона при тому по королеві мечів всіх акумулює, всіх направляє на те, щоб зберегти країну, взагалі Україну як країну.
Мгм.
Е, так що там працюють, працюють дуже сильно. Тут там мечі.
Тобто це кульмінація? Це вже точка кульмінації?
Чи це точка кульмінації? Точка кульмінації, але дивися, там у нас чи закінчується по десятки пентаклів? Так, вона закінчується. Єдине, що закінчується розклад вісім мечів про те, що будемо на якомусь перемовному процесі підзастрявати.
Ну, дивіться, знаєте, після кульмінації має вже щось сталося. Вона або взривається, або підписує мирний договір. То що більше, більше, що справдиться, що програється?
Поки про взрив більше, ніж про, про договір.
Господи, бережи цих людей. Пішли далі. Енергодар. Давайте подивимося, що по ньому. Вони, це ж все там поруч буквально.
Енергодар. Ну, знаєш, Енергодар просто в очікуванні. В очікуванні башні. Дивися, все зупинилося, все стоїть, чекає, коли воно станеться. Е, такий період застрявання.
Угу.
Давай ми зробимо така є Енергодар на дві неділі по дням. Давай.
Давайте.
Ну, якби найближча точка, тут починають путати, не все говорять.
Ух-ух-ух-ух. Дивіться, у нас, якщо ми беремо по дням, це в нас сьогодні вівторок, правильно? Беремо вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Вівторок, неділя, понеділок, вівторок, середа. У нас такі супер погані дні для Енергодара, це приблизно неділя і вівторок.
Наступне, ну, наступне.
Ну, з сьогоднішнього дня починаючи, це в нас неділя і вівторок. Якщо подивитися, можна сказати навіть число, тому що в мене нема навіть де подивитися.
Ага. Неділя, це у нас виходить друге липня і четверте липня.
Оце такі супер погані дні. Далі нам говорять, якщо ми це все проживемо, якби, якщо там більш-менш, ну, дасть Бог перекрутиться, тому що в нас тут дуже багато про таємні перемовини, знову ж тут дуже багато інформації, то приблизно через дві неділі кардинально ситуація міняється. Там міняється ситуація, новий розворот, нові, нові події.
Угу. Дай Бог, щоб перегралось по-другому. Що у нас Нікополь?
Ну, на жаль, там неспокійно по тому Нікополю, обстріли є. Якщо ми дивимося на тему радіації, то ну, на зараз з радіацією там все ок, да?
Так.
Але по жриці, якщо це все станеться, то це знову ж те місто, де буде дуже важко. І, але там знову ж не показують нам тему виїзду. От її його не показують. Тому що там
Тобто люди не приїжджають.
правильно я зрозуміла, що може пронести якось хмару, я не знаю, чим там воно може пронести. От якось як не в ту сторону, знаєш.
Ну, дай Бог, пані Людмила. Що там тоді Покров? Це в минулому Орджонікідзе. Що там у них з радіацією? Що, яка там ситуація взагалі?
Ну тут якраз, якщо там буде радіація, якщо воно все станеться, то Покров піде по самому тяжкому сценарію, як закрите місце, може навіть бути таке, знаєш, місце, де не дуже добре жити.
Угу. Угу. Ну, пані Людмила, ще не можу не сказати, це все стоїть на Дніпрі. Тобто в будь-якому випадку це все ж, не доведи Господь, попаде в воду. Що з Дніпром буде?
А тут якраз воду, я вже її дивилася, і доволі цікаво нам показують воду. Чи може воно попасти? Може, але тут якась тема, що воно десь викидається далі. І весь час показують одне і те саме е, по тому, що хотіли нам, отримали самі. Не здивуюся на секунду, що основна маса піде на Росію.
Угу.
І там, ще раз згадуючи все, що я дивилася, дуже е, сильно постраждає Турція.
Нічого собі.
Якось там розвернеться, чи повітря, от не знаю, бо нам весь час говорять, для тарологів говорю, там дають швидкі такі карти, шестірка мечів і колесниця. Про що говорить шестірка мечів? Шестірка мечів говорить, що з колесницею, що буде максимально швидкий рух, рух вітру, і по колесниці просто занесе фіг знає куди.
Тобто, давайте так, якщо реально проіграється і її підірвуть, наслідки оцього вибуху найбільше для якої країни? Для України, Росії, Туреччини?
Ну, частково Україна, бо це у нас відбувається, там не може бути чисто, це зрозуміло, так? Але більше всіх нам показують Росія, більше всіх. На слідуючому місці йде Турція, а Україна йде, поділяє з Турцією, знаєте, так, п'ятдесят на п'ятдесят. Так що там якраз курочка грибе сама на себе.
Я зрозумів. Кривий Ріг.
Підзачепить, підзачепить, але не дуже так сильно. Кривий Ріг все-таки підзачіпляє частково. Чому? Тому що, знову ж, там, наскільки я розумію, там якийсь природний фон в Кривому Розі. І там якась така історія, знаєш, що вони звичні до цієї радіації, вони е, якби в цьому живуть.
Ну так, там.
І я навіть не здивуюсь, якщо там не дуже так вони й помітять, що вона є. Тому що спочатку якби галас, да, спочатку виїзд, а закінчується тим, що всі повертаються і працюють.
Зрозуміло. Дніпропетровськ, Дніпро.
Ну, Дніпро постраждає, там у нас піднімається тема е, того, що навіть там якісь, може бути, якось і люди трохи похворіти, якось підчепити. Але це знову ж не про те, що там масовий виїзд. Не бачу я Дніпро масовий виїзд.
Так, воно якось так цік-, якось так воно рухається, навіть карти показують, що воно рухається наче не, не, не вниз, а в-, якось по кругу, чи не, не зрозуміло прям навіть. Пані Людмила, Павлоград, що там?
Ну, сказати, що там немає, я не можу.
Угу.
Е, там якби є, але воно йде якоюсь меншою кількістю. Меншою кількістю.
Угу. От Донецьк, оті і, всі, і такі міста, ну, його там супутники.
Я так думаю, що природа вирішила, що для Донецька достатньо, і сказала, дала команду «Стоп». Е, так що тут воно може бути навіть частково, знаєш, десь підніметься, потім воно пройде оце на такому рівні.
Угу. Давайте ще подивимося оці в Запорізькій області, там Токмак, Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь, в Донецьк. Як, як там оця зона, ближче до моря Азовського? Окупована, що зараз, тимчасово.
А ти знаєш, що тут теж така історія по Токмаку. Чи буде, буде, але знову ж нам говорять по е, королеві чаш, що в принципі потім, потім будемо задоволені тим, що залишилося. Якщо беремо Маріуполь, Мелітополь, в Маріуполь взагалі з боку припеку, а Мелітополь частково під забрудненням.
Мгм. Добре, а тоді Каховка, Нова Каховка, Херсон, ну я не знаю, якщо після, після підриву Каховської ГЕС, то їм ще й радіації не вистачало, не дай Господь.
Нова Каховка. І третій, що ти сказав, Каховка, Нова Каховка.
Херсон.
Каховка взагалі говорять, що все ок, Нова Каховка трошечки частково десь якась як кордон, да, десь на Новій Каховці.
Мгм.
І Херсон, якась тема прийде з водою, да, і, і знову ж сплине, прийде і сплине. Оце в такому плані.
Миколаїв.
Миколаїв.
Що там по Миколаєву?
По Миколаєву нам говорять, що є частково, вони справляться, але знову ж Миколаїв у нас йде по карті мир і по карті сила. Я наскільки розумію, що тут, от я весь час дивлюсь Миколаїв і весь час хочу сказати, в мене таке відчуття, що, знаєш, місто під захистом Бога. І от не дивлячись, що відбувається, навіть якщо там підніметься радіація на якийсь короткий період, потім воно, знаєш, розсосеться, розсосеться, все ок.
Мгм. Пані Людмила, давайте трошки ро- про міфи. Ну ви так розказуєте, ми ж після, я після Чорнобиля народився, це ж страшна аварія. Тобто, якщо ця аварія станеться на ЗАЕС, це буде таке, як Чорнобиль, гірше чи набагато менше?
Ні, я не можу сказати, що вона буде менше, ніж Чорнобиль. Вона буде на рівних з Чорнобилем. Е, так що тут однозначно тема, що це буде рівна, е, вона йде по імператору, якби вона на рівних, може навіть чуть-чуть трошки сильніше. Е, так що тут все серйозно.
А наслідки такі самі будуть, як на Чорнобилі?
Приблизно такі самі, приблизно такі самі наслідки, але весь час, я ще раз говорю, весь час у нас тут дуже багато рицарів, рицарь мечів, рицар чаш, і нам показують на інші берега. Нам весь час несуть одну й ту саму інформацію, що воно десь перекинеться на ворога чи на, взагалі на країни, які не є Україною.
Мгм. Пані Людмило, дивіться, чи взагалі можливо таке, що щось вибухає з такою радіацією, піднімається в небо, і хмара його просто на тисячі кілометрів несе в інший бік? Це реально?
Так, це реально, нам говорять, що це реально, але знову ж з моєї історії, давай я розкажу, як було. У нас вибухнуло, до вечора ми знали, а чому знали? Тому що вчилися, вчилися і з вищих курсів забирали прямо на Чорнобиль. Ми це знали, це не об'являли, при тому першого числа нас вигнали на парад, все як положено, щоб, щоб всі просто розуміли, як це відбувалося. А десь шостого чи якого об'явили, що там Чорнобиль взагалі треба було всі дні сидіти на місці.
Це ось так було при радянській владі. Дуже багато людей, які знаходились в тридцятикілометровій зоні, мої знайомі, це були студенти е, в той час, живі і сьогодні. Є, є люди, люди, яких немає. Це, це якась, знаєш, якісь природні е, все-таки моменти, от когось воно більше зачіпляє, когось менше. І знову ж, якщо подивитися на карту, як випадала радіація, вона випадала та, так само цікаво, як я зараз розказую. Кусочок Житомирської області е, і погнало на Білорусь.
Угу.
Е, знаєш, і, а потім там і на Росію ж там погнало. Так що там, от як вітер йшов, так вона йшла.
Пані Людмила, чи правда, що йодид калію допомагає? І, і якщо ти ним там нап'єшся, обмажешся, то врятуєшся?
Ну, якось частково допомагає. Не скажу, що це, знаєш, супер засіб від цих хвороб, але нам дають дев'ятку жезлів, що якось захиститися можна. Ну, але це така, знаєш, не дуже вже така сильна защита.
Чи, чи правда, що реактори на, на ЗАЕС зупинені, якщо вони ви-, вибухнуть, то буде, то буде не такі великі наслідки, пишуть принаймні так. Що вони зупинені, реактори на ЗАЕС?
Вони то зупинені, чи будуть не такі великі наслідки, ну тут б я поспорила, тому що наслідки тут доволі великі, єдине, що інформацію нам показувати не будуть.
Не буде. Чи радіація пошириться територією всієї України?
Ну, вона буде скрізь, але знову ж те саме, що я кажу, десь трошки, десь більше, десь менше. Глобально десь вона трошки, якби чи відповідь так, просто вона не однаково.
Мгм.
І е, знову ж, в нас весь час, я не знаю, що там буде, краще, щоб його, звісно, не було, але весь час нам ось дають, що цього може не бути. Ну, йдуть якісь перемовини.
От якщо б там підчепитися під цю карту, що ми, українці звичайні, можемо зробити, щоб ви-, вибух не стався, тобто відвести вибух цей, щоб воно об-, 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 Україну пройшло стороною, щоб взагалі цього, цієї ситуації і не було.
Дивися, що нам говорять, нам не роздувати хаос, а тримати спокій.
Мгм.
Е, конкретно. Е, хочеться сказати, що наші думки е, роблять нашу наш сценарій, і тут нам пропонують просто триматися, бути, от не звертати туди, туди увагу, якось не акцентуватися на цьому. Е, і тут дуже хороша, знову ж дивися, по четвірки ем, рука Бога, яка виходить з неба, да, яка несе хороші звістки.
Так.
Ем, ну от я не знаю, бо, знаєш, так помінялось кардинально, я все-таки буду чекати оцих хороших звісток.
Я теж. Пані Людмила, я вірю, давайте всі будемо разом гуртуватися, допомагати армії, е, Збройним силам України. Хлопцям з Холодного Яру треба дрон, уже купити його. Тут донатимо, і ми тільки купляємо, зразу всім вам повідомляємо, і тримаємо себе, і кажемо, що все буде добре, що Україна в безпеці, ми в безпеці. Ми, ми як почули, і карти сказали, що все можна відвести. Головне – думати позитивно. Правильно, пані Людмила?
Саме так, ну тримайте спокій, не, не треба роздувати цей хаос, воно має змінитися. Да, хай зміниться. Нам це, знаєте, вже в Україні я вважаю, що достатньо.
Це, це правда. Дякую, пані Людмила. Бережіть себе, я вірю, що все буде, ми переможемо і всі будемо здорові. Гарного дня вам.
Вам теж.